Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Вихідні на Черкащині були насичені футзалом. Тут відіграли і Кубок України, і третій тур першої ліги, і стартував обласний чемпіонат, і стартували наші дівчата у вищій українській лізі. Тож зараз про все по черзі. Розпочну із Кубка України, де черкаський «Майфон» впевнено здолав столичну «Скідку», таким чином подолавши перший попередній раунд. У першому матчі «Майфон» поступився «Скідки» 4-3, але при цьому зберіг хороші шанси у домашньому матчі відповіді. Розпочався він із 40-хвилинною затримкою, але це не вплинуло на видовищність поєдинку. «Майфон» першим відкрив рахунок у матчі. В'ячеслав Орел у жорсткому протистоянні з двома суперниками знайшов передачею Вадима Чорного, який і забив перший м'яч у матчі. Здавалося, що справу черкасці мають продовжити, але гості швидко оговталися і перехопили ініціативу. А ще за кілька хвилин зрівняли рахунок. Надалі гості більше контролювали м'яч, вдаліше організовували атаки, проте до забитих м'ячів у першому таймі справа так і не дійшла. Все основне відбулося вже у другому таймі. Спочатку Богдан Вінніченко, а потім і Віталій Зоря доводять рахунок до 3-1 на користь «Майфона». Ближче до середини тайму «Скідка» скорочує рахунок до мінімуму 3-2. І хоч часу ще було достатньо, тренер гостей приймає рішення зняти голкіпера і випустити додаткового п'ятого гравця у поле. Це рішення і стало фатальним для киян. «Майфон» чітко ловив гостей в атаці і вражав порожні ворота. 9-2 загальний підсумок матчу, а Вадим Чорний у цьому матчі робить покер.
Грали абсолютно дві рівні команди. Перший тайм це показав, а в другому таймі ми вже за рахунок самовіддачі хлопців, за рахунок тактики змогли переломити поєдинок. В першу чергу, мабуть, десь нам пощастило з тим, що в нашого суперника є деякі там кадрові проблеми, не всі в них сьогодні змогли бути. Плюс енергетика наших хлопців сьогодні зашкалювала, вони всі великі-великі молодці. Тренер підготував правильну тактику, правильно всіх налаштував. І десь воно все-таки віддалось, підфартило, як і буває в футзалі. Ну, рахунок, звичайно ж, ну, ви ж розумієте, що команди рівні, а вже пішли п'ятого, а це вже десь пощастило, десь ні, більше нам пощастило. І такий рахунок.
Сьогодні ще раз футбол, спорт доказав, що команда виграє, коли вона цього дуже хоче, коли вона бореться за свій результат, за свій імідж. Сьогодні, на жаль, команда «Майфон» продемонструвала нашій команді, як треба відноситись до справи, як треба боротися, як треба Проявляти бойцівські якості. І сьогоднішній матч дав дуже багато роздумів, да, про свою команду і дуже багато підтвердив моментів, яких мені казалося, що ми можемо все-таки це зовсім по-іншому зробити. Але сьогоднішній матч підтвердив, що зараз ми знаходимося на такому етапі, на якому ми знаходимося.
Отож Майфон вдало розрахував сили у цьому матчі і виходить до наступного раунду, в якому у боротьбу за трофей вступають уже команди першої ліги. Хто ж дістанеться черкасцям, визначить жереб. А ось Черкаси Обленерго цього дня так і не поталанило зіграти матч третього туру серед команд першої ліги проти луцького Любарта. Через затяжну тривогу, що тривала понад 3 години, матч довелося перенести на наступний день. І вже у неділю команди таки дограли практично весь матч, в якому черкасці здобули свою першу перемогу в чемпіонаті. Черкаси Обленерго змушені були догравати матч із Любартом наступного дня. Команди встигли зіграти лише 2,5 хвилини, як почалася повітряна тривога. Господарі хвилин 10 розгойдували захист одного із лідерів першої ліги. Результативна атака господарів завершилася технічним ударом Мацюка. Під завісу першого тайму прохід флангом Сергія Дєдова завершив сильним ударом, який парирував голкіпер, але Едуард Волков був першим на м'ячі і забиває вдруге. З таким рахунком команди і пішли на перерву. У другому таймі гості все ж забили. Результативним виявився стандарт для Любарта. Луцька команда деякий час практично закрила Черкаси Обленерго на своїй половині. Але цього вечора команді Сергія Гупаленка допоміг минулорічний досвід екстраліги. У одному із моментів черкасці зусиллями Сергія Дєдова забивають втретє і доводять матч до перемоги. Першої, до речі, у цьому чемпіонаті.
Команда суперника хороша, фізично, тактично, ну, приємно було грати. Зал дуже класний, атмосферний, вболівальники. Жаль, що немає вболівальників на трибунах. Що не вдалося, реалізація підвела нас, особливо в другому таймі воротар Черкас сьогодні був на висоті. Ну, все, реалізація. Черкаси використали свої моменти, ми не використали. Їдемо зараз в Луцьк 3-1.
Старались, бились, старались, а поки що гри мені не подобається. Все.
Останні 8 хвилин матчу. Команда зупинилася, практично були закриті, грали на контратаці.
Ну, коли ти ж собі привозиш гол, той, про що ми, ну, розмовляємо вже не, навіть не день, вже рік. І ми привозимо собі, ну, понятно, що команда садиться, ми грали від оборони, ну, тяжко. Трохи спад у нас є.
Думаю, що ми вийдемо з цієї такої ями, попали ми в яму. От. Дуже добре, що ми сьогодні перемогли, тому думаю, що все піде по-другому. Ну, поки що гра мені не подобається.
У неділю стартував чемпіонат області із футзалу. Пройде він цього сезону у двох лігах – вищій та екстра. 6 команд боротимуться у вищій лізі, 7 у екстралізі. У першому турі команди зіграли 5 матчів. Гру вищої ліги «Рятівник Халк» перенесено. Отож, до вашої уваги результати. Вища ліга – Бекері РДС 1-5, Слобода Вектра 1-0, Екстраліга – Цетус Юг 2000 4-2, Земельник МСК Дніпро 3-0, Служба порятунку Карбон 4-2. Другий тур заплановано на суботу, 25 листопада. З двох матчів першого туру чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд дівчатам МСК Дніпро вдалося зіграти лише один матч у вищій лізі. Один із них перенесено через затяжну повітряну тривогу. Гравчині МСК Дніпро стартували у чемпіонаті із впевненої перемоги. Наші дівчата у вищій лізі грають у групі В. У першому турі приймали столичну Енергію Нубіп. Підопічні Юрія Криштофа не залишили шансів суперницям. 6-0 красномовне тому підтвердження. Голи на рахунку Вікторії Калуженко 2. Також двічі ворота суперниць вразила капітан Вероніка Волосина. Ще по забитому м'ячу на рахунку Маргарити Юрасової та Даші Денисенко. У першому матчі черкаського баблу Венето Черкаси обіграли козачку КПУ ОДЮСШ із рахунком 76-60. Підопічні Наталії Євтушевської продемонстрували гарну командну гру та вибороли переконливу перемогу. У другий ігровий день у матчі проти «Інваспорт» наші дівчата зазнали поразки 47-64. Продовжуємо жіночу спортивну тему. Венето Черкаси у домашньому баблі вищої жіночої баскетбольної ліги відіграли два матчі. Один із них виграли, в іншому зазнали поразки. Урожайним на забиті м'ячі вихідців із Черкас виявився футбольний вікенд у Європі. Відразу двоє черкасців відзначилися забитими м'ячами за свої команди. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.